Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему книжки Макса Кідрука «Небратні». Ця книга розповідає про взаємини ем, між українцями та московитами. Особливо це розглядається період між Помаранчевою революцією і до моменту написання книжки, а це десь дві тисячі чотирнадцятий рік. Мені було цікаво прочитати цю книжку, хоча були моменти, в яких я була не згодна, про це поговорю нижче. І чому мені в першу чергу було цікаво прочитати цю книжку, це те, що вона написана моїм однолітком. І так сталося, що період між, а, після Помаранчевої революції та коли сталася Революція Гідності, я не була в Україні, тому що я довгий час жила за кордоном, і деякі моменти були, пройшли повз мене. Я не скажу, що я не знала про них, звісно, я знала, але вони переживалися трохи по-іншому, як, ніж як би я це відчувала, перебуваючи в Україні. Звісно, я приїжджала в Україну, і коли сталася Революція Гідності, я була в Києві, була на Майдані в, десь на початку березня, і ми пам'ятаємо, що в лютому сталася, е, е, сталася смерть е, Небесної Сотні, і тому багато людей мене в той час не заохочувало піти на Майдан, але можу зізнатися зі свого досвіду, коли я потрапила, я не слухала жодних ем, цих застережень і все ж таки вирішила піти на Майдан. І я відчувала тоді такий спокій і таке єднання з цим місцем, мені було дуже добре там. Те, що я побачила, таку атмосферу любові і доброти, підтримки і стояння за свої принципи, за свої ідеали від людей вольнодумних. Мені та атмосфера дуже сподобалась і дуже запала в душу, хоча я розумію, що Вона дала ось те, те відчуття та атмосфера, вона слідувала за дуже важкими подіями. Але ці, ці події в певній мірі були очищувальні. Тож повернемось до книги. В цій книгі він робить певну ретроспективу на події, які ставалися, там, історичні події за часів Богдана Хмельницького, але в більшості вона сфокусована на, ем, саме на тому, щоб висвітити ось ці події від Помаранчевої революції до дві тисячі чотирнадцятого року. Чому складались так, так події, в чим є різниця між світоглядами українця і московита. І, звісно, це передається через призму перечуттів, почуттів, спостережень і оцінювання самого автора. Він дає досить критичну оцінку, навіть там, говорячи про період отримання незалежності після, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І, втім, досить стримано коментує події, коли це був етап президентства Порошенка, коли він писав цю книгу, коли він робив огляд. Втім, я бачу, що він досить стримано і не дає оцінок поточному президенту. Хоча ми всі розуміємо, що були певні моменти, за які ми не можемо сказати спасибі, так? Наприклад, він трохи не, як на мене, трошки применшував якісь історичні події. Наприклад, згадуючи Батурин, він сказав, що там загинуло щось кіль-, кілька тисяч, чи сім, чи п'ять тисяч. Але насамперед ми знаємо, що людей там загинуло значно більше. В самому заповіднику Батуринської фортеці говорять про близько п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тисяч. Це величезна цифра. І ця цифра включає в більшості випадків цивільних людей. При тому це були і жінки, і старі, і діти. Тобто це така повальна різанина. Так? В кінці книги він робить свою оцінку того, як ми можемо вирішити війну, вирішити конфлікт, історичний конфлікт. Він не з'явився в дві тисячі тринадцятому році, він з'явився значно раніше. Втім, він бачить, що війну можна вирішити в дипломатичний, цивілізований шлях, шляхом економічних санкцій, шляхом тиску Європи і Америки на Росію. І в такий спосіб це можна вирішити. Зараз ми розуміємо, що ця, ця думка вкрай згубна і дещо ідеалізована, тому що якщо ми повернемось і поглянемо в історію, то всі наші перемоги ми здобували досить важкою ціною. І ці перемоги були виключно на полі бою. Тобто за кожен наш вибір, наш політичний вибір, наш вибір як нації стоїть потужна рука військових. І саме завдяки військовим ми зараз можемо йти по шляху нашого національного визволення. Сама постать Макса Кідрука була мені незнайома до початку, як я почала читати цю книжку. Чому я обрала цю книжку? Дехто зі знайомих мені порадив, десь що вона згадувалась, і, скажу чесно, назва мене привабила, мені захотілося почитати. Перед тим, як читати книжку, я ознайомилася з біографією автора, з'ясувала, що він досить успішний український письменник і вже створив кілька робіт, кілька праць з більш такими науковими, ем, науковими текстами. Втім, він як будь-яка людина, українець, він може оцінити зі, з того боку, як він це бачить, події, які відбуваються. І, як я вже зазначала, для мене було в цій книжці було цікаво побачити погляд і прочитати відчуття тої людини, яка пройшла через ось цей досвід, перебуваючи в Україні. Тому що це мій одноліток, і мені було цікаво, як він це сприймав, як він це бачив. Я не можу сказати, що я абсолютно згодна з книжкою, але це був цікавий погляд. Скоріше я спостерігала за тим, які процеси відбувалися в країні. І мені було цікаво побачити, як дехто з митців так, сприймає, сприймав, сприймає цю війну. Я не знаю, чи буду я читати інші книжки Макса Кідрука в подальшому. Поки я ще не маю до цього наснаги, не маю, тому що даю перевагу більше читанню художньої літератури, але тої, що вистояна на часі. І взагалі літератури, яка вистояна на часі. Хоча періодично мені трапляються і книжки сучасних авторів. Здебільшого я, я обираю не художніх авторів сучасних, це може бути закордонні автори. Втім, ось таке у мене виникло перше моє знайомство з творчістю Макса Кідрука. Я вдячна за, за цю роботу, за цей, за цю працю, за його спостереження. І хоча воно не збігається з моїм світосприйняттям в деяких моментах, зараз, можливо, якщо би я читала цю книжку в дві тисячі чотирнадцятому або дві тисячі п'ятнадцятому році, можливо, би моя думка змінилася. Але зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, я дещо не погоджуюся з висновками книги. Втім, я не знаю, чи, можливо, відбулася певна еволюція поглядів самого пана Кідрука з цього, з того моменту, тому що пройшло вже більше, близько восьми років, і, можливо, і, звісно, події від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року змінили світогляд багатьох українців. Це ми можемо констатувати. Для багатьох це був абсолютно неочікуваний крок. Дехто був готовий і знав, що так відбудеться. Так, в певній мірі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року залишив слід в кожному з нас. В більшій, меншій ступені, але він залишив. Тому, якщо вам сподобався цей твір, будь ласка, якщо я вас надихнула на прочитання цієї книжки, я буду дуже рада. Якщо ви вже прочитали цю книжку, будь ласка, поділіться, які враження залишила вона у вас.
Можливо, ви щось порадите мені з найкращих творів пана Кідрука, і, можливо, в подальшому я матиму бажання прочитати і також поділитися з вами в цьому книжковому огляді. А також я хочу закликати вас не соромитися і ставити вподобайки. Я буду дуже вдячна за цей крок, за вашу підписку, за ваш, за ваші коментарі також. Я читаю кожен з них, і мені це дуже приємно. Також хочу розка-, попросити, що якщо вам цікавий контент, який я створюю, яким я ділюся на своєму каналі, можете завжди вподобайками показувати мені, що так, це важливо, і це буде мене спонукати до розвитку каналу, тому що канал жодним чином не монетизується, поки що у нас дуже мало підписників, і, звісно, я буду дуже вдячна за вашу підписку і ваші, вашу активність. Тож до нових зустрічей, тож до нових зустрічей. З вами була Надія Макаренко.